Давай, з тобою біжу!
Давай!
Давай, біжу з тобою!
Рухайся, рухайся! Друже!
Як самопочуття?
Давай, давай!
Трошки, со мною! Со мною, давай!
Ми прибули до навчального табору дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Сірка. Прибули для проходження базового загальновійськового курсу терміном на сорок п'ять діб. Інструктора, які будуть проводити у ваш курс, мають бойовий досвід.
Візьми водичку.
А часто буває, що комусь погано стає, там забирають когось?
Не знаю, ну там пару людям погано, а так все, чіназес.
Давай, йди. Нормально? Сюди, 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 сюди.
Забрали именно? Зброю забрали?
У меня. На.